Todo este tiempo me ha dado por pensar. Que yo me libre de volver a tu lado. Ой, ще тут коньяк є. В обратному путі я заберу їх на капоті. Ми стоїмо в цьому заторі. Bien, uno de 10, ¿cómo se este día?
Como el jamón.
¿Cómo que uno de 10?
De bueno.
No, no será. ¿Será?
Del 1 al 10.
8 de 10.
Vale. ¿Qué piensas? ¿Cómo sea?
8.
8.
Lisa, no me
Vale. 1 a 10. Este 10 sea 10.
Un 4, Como el jamón.
De 1 a 10.
4 de 10.
Un 3.
Yo, un 2.
Ajunteu-vos. I ara heu de fer com així com tapar la càmera, saps? Com adéu.
Adeu. Ми приїхали. Дивіться.
Devem poder com...
Воно там підйомник.
Si això és gel, podíem empujar el cotxe.
Всі одягаються, а я танцюю. Піду одягатися теж. Я затрамбувалась, дивіться. Єп. Модниця. Стоїмо в черзі, щоб взяти квиток на підйомник. Йшов третій день, як ми стояли в чергу. Уже майже. Ми вже готові. Дивіться, всі зібрались з лижами. Воно стоять мої. До речі, я купила цю скіпас. Що? Оця фігня на день коштувала мені 40 євро, навіть зі знижкою, як я студент. Ужасно. Дивіться, які красунчики тут всі. І черга на підйомник, господи. Я помираю від спеки, дуже жарко. Майже 12, а ми ще стоїмо в черзі. Манель перший раз на гору приїхав. Там його видно, все радується. Ото він стоїть перший раз. Пойду до них. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. ¿Has muerto en la cola?
No.
Oriol?
Ja he fet així, ja.
Marc?
Manel!
Im?
Crec que és el
Biel! Juditus!
Зараз їдемо на червону гірку. Я не знаю, чи взагалі я каталась на червоних. Стрьомно. Ну ладно, що є, то є. <laughs> Я до цього тільки що на двох, на трьох зелених прокаталася. Потім іде синя, але я зразу на червону. Пробуємо удачу.
Ой, se va a matar, se va a matar, se va a matar. ¡Lisa! Eso se hace así, mira. ¡Lisa!
¡Estírate!
<laughs> ¡Guapos! ¡Espera! ¡Lisa! ¡Dale, Agim! ¡Lisa, abre las piernas! ¡Abre las piernas! ¡No, por la Lisa! ¡Abre las piernas! ¡Abre bien! <laughs> ¡Mierda, creo que no lo he grabado! ¿Qué? ¡Mariona! Mierda, crec que no he gravat! Estava massa ocupat disfrutant de la vida. Estira't, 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 estira't! Molt bé! Lisa, ¿algunas declaraciones?
Espero no caerme. Я упала два рази на одному і тому самому місці. Ще й лижу загубила. Красота! Ось це такий спуск кінечної червоної гірки. Стрьомно капець. Ну, там всі бешені. Спускаються прямо. А я буду ялиночкою потихеньку. А ну, пішов там Белікс Рабасович. О, всі там спускаються, Маріона, Гім уже внизу. Нас ждуть. Ось мої лижі. Я сейчас уб'юсь. О, яка красота! Вау! Я спеціально вставлю без музики, щоб ви чули мої коментарі. Буде ще один зараз спуск. Дивіться, воно Маріон і Рабасік мене ждуть. Я така моднява в окулярчиках. Що, боже, поїхали, страшно. Да.
Nos vemos en el telesilla.
Ve, ve.
Es demasiado.
Vale. Поїхав Рабасік. Гляньте, ужас який. Я вже на половині червоної горки. О. Таке. Мам, пап, скоро прийдемо, з вами в лютому будемо теж так кататися. Зараз у нас перекус, їмо бутерброд. У нас всі сидять. Ждемо ще половину друзей, десь ми потерялись. Наверно, продовжимо без них, бо вже година осталась до закінчення. Вони їдуть на зелену дорогу, а ми знову на червону. І дивіться, вже сонечко заходить, вже буде закриватися телесія, підйомник, тому ми вже останній раз з'їжджаємо. Ну все, це наш останній підйом і останній буде спуск на сьогодні.
Біль, твої враження?
¿Qué?
Господи, як це сказати?
Господи.
Biel, ¿qué tal te ha gustado?
Дуже, дуже добре, дуже добре. Me lo he pasado muy bien.
Sí.
Estoy contento.
Yo también. Оріол! Наш останній спуск. Ну, всі їдуть. Урі! Боже, яка я щаслива. Неймовірно, всім рекомендую приїхати. Маріана упала. Ну, <laughs> Маріана упала. О, а ось Біль.
¿No lo has grabado
No.
¿No lo has visto cómo se ha matado?
Sí, visto, visto. Маріана упала, а я не зняла. Оля! Оля! Me mato! О, а ось ми приїхали, до речі, до цього. Отам вхід. Манель намагався навчитися кататися на лижах, отдав лижі Білю і сам на жопі з'їжджає. Шикарно.
Clar, ho fem en els trams més curts.
Oh, segueix oberta, segueix oberta!
Adéu.
Adéu!